Вітаю! В цьому короткому відеогляді я розкажу вам про ось такий дешевий китайський коректор постави. Замовляв даний товар з інтернет-магазину джум в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також він є в наявності, посилання залишу в описі.
Користувався цим вирівнювачем плечей досить таки мало і не часто, бо допомагає він як мерлому кадилу. Поясню чому. По-перше, в ньому досить таки незручно, особливо при тривалому використанні. І ні, це не через те, що я горбатий. По-друге, він досить таки розтягується і через це він практично ніякої користі не приносить, а тільки заваджає. По-третє, він хоч і розтягується, але попри те досить таки давить на м'язи попід пахвами, хоч в мене практично стандартна статура. А що вже тоді казати про тих, ну, хто хоч трохи масивніший від мене. А ще ця так звана приспособа рахується як унісекс.
На рахунок цього регулятора ширини постави, то це просто липучка, яка теж нічим не допомагає.
Також при тривалому часі, коли в ньому ходити, таке враження, що він адаптується під рівень сутулості і, ясне діло, цим він точно не допомагає. Та й ходити в ньому довго не получиться, бо я тільки й думаю про те, щоб поскоріше зняти його, а не про свою роботу. Так що одне, з чим він добре справляється, це відволікання від власних справ. З плюсів хіба що його компактність і те, що його не видно під кофтою чи светром, а також ціна і на цьому все. А по мінусах все інше. Так що цей підтримувач плечей фігня повна і ніякої користі воно явно не приносить, а тільки дискомфорт. Тому я би повірив, що якийсь повноцінний корсет більше би користі приніс, аніж це ріще. Тож якщо хтось десь таке бачив, то не беріться, бо таке вас явно не нарівняє, а за інші не знаю. І це особиста моя думка.
А на цьому в мене все. Тому для кого це відео було корисним, по бажанню можете підписатися на канал і зробити любу дію під відео для подальшого просування каналу.